Константи Галчинський. "Пісня про солдатів Вестерплятте". Читає Олена Римарчук. Коли вже дні спинили плин і випало вмирати, до неба лавами пішли солдати з Вестерплятте. А літо було гарне того року. І так співали: то пусте, що нам боліли рани, зате ж весела путь веде на осяйні поляни. А на землі того року було стільки вересу. Стояли в Гданську ми, як мур, не брали нас гармати. Тепер ми в хмарах після бур, солдати з Вестерплятте. І ті, чий слух сяга зірок, зір плине вдаль бездонну, почули в небі рівний крок морського батальйону. І спів лунав такий: аби не згаять час чудесний, ми грітись будем в теплі дні на вересі небеснім. Коли ж подмуть вітри зими і стане сніг кружляти понад Варшавою, то ми, солдати з Вестерплятте.